Ну а зараз обговоримо тему обігу зброї в Україні серед цивільних громадян. 2 тижні тому, 25 листопада, вступив в дію закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування і поводження з вогнепальною зброєю. Про це йдеться на сайті парламенту. І відповідно цивільна особа, яка має або знайшла вогнепальну зброю, може її задекларувати та законно зберігати. І, власне, більше про підсумки 2 тижнів декларування будемо говорити з начальником управління контролю за обігом зброї Нацполіції України В'ячеслав Савченко з нами на прямому зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Чи можна підбити підсумки за ці 2 тижні? Чи багато українців і скільки загалом українців звернулися, щоб зареєструвати зброю?
Так, дійсно, вже з початку декларування, яке розпочалося у нас, як ви зазначили, 25 листопада поточного року, до територіальних підрозділів поліції вже безпосередньо звернулися громадяни, які задекларували 640 одиниць вогнепальної зброї. Це мова йде про зброю нарізну, армійських зразків, також це зброя, гладкоствольні рушниці і, відповідно, боєприпаси до неї, які можуть бути задекларованими.
Скажіть, будь ласка, чи багато боєприпасів декларують люди?
На сьогоднішній момент декларуються ті боєприпаси відповідно до тієї зброї, яку громадяни хочуть залишити у себе. І тут мова вже йде про 42 тисячі боєприпасів різних калібрів відповідно до даних видів зброї.
А є, до речі, якийсь ліміт встановлений на те, скільки цивільна людина може зареєструвати боєприпасів щодо того виду зброї, який вона зберігає, теж і зареєструвала?
Чи одиниць самої зброї?
Законом, відповідно, і порядками, які були затверджені Міністерством внутрішніх справ, такого обмеження в нас не передбачено. Тобто ті зразки зброї, які можуть бути задекларованими, кількість їх не обмежена. Є тільки нюанс на рахунок того, що боєприпаси, вони повинні бути відповідного калібру до цієї зброї. Ті боєприпаси, які не будуть підходити, вони будуть безпосередньо і можуть бути здані до правоохоронного органу.
Ну і мені особисто цікаво дізнатись, якщо говоримо про ці 2 тижні, яку зброю декларували українці?
Тобто громадяни мають право. Як я вже зазначив, в першу чергу це зброя нарізна армійських зразків, тобто це певною мірою, яка була десь отримана зброя, або, можливо, вона була виявлена і знайдена до зон ведення бойових дій. Це мова йде про нарізну автоматичну зброю і також гладкоствольні рушниці в першу чергу. Тут можна було відмітити також, що до нас потрапляють дійсно зразки зброї, яка перебувала на балансі країни-агресора, це так Названі автомати Калашникова. Вони з 2018 року перебувають у них на озброєнні. Така зброя є теж задекларованою на сьогодні.
Я ще вас питав про кількість одиниць зброї, яку можна задекларувати. Чи є якесь певне обмеження?
Обмежень немає, законодавством і порядками не передбачено. Тобто громадяни, якщо вони зможуть забезпечити безпечне зберігання даної зброї, вони можуть задекларувати всю цю зброю, і обмежень законодавством не встановлено.
До речі, про забезпечити безпечне зберігання. Даруйте за тавтологію. Що це мається на увазі? Має бути спеціальний сейф, приміщення, чи яким чином от люди можуть зберігати автоматичну зброю?
Так, дійсно, хотілося б відзначити, що під час декларування громадянам особливий акцент робиться на те і роз'яснюються правила поводження і зберігання даної зброї. Оскільки дана зброя повинна зберігатися в металевих сейфах, ящиках, тобто мова йде про те, щоб в першу чергу виключити доступ сторонніх осіб. Оскільки з моменту декларування громадяни відповідають за зберігання цієї зброї, всіх нас вдома є сім'ї, діти, і тут головне, щоб ця зброя, яка буде зберігатися неналежним чином, такого не повинно бути, може привести до якихось трагічних наслідків. І при кожному декларуванні ми робимо особливий акцент і громадянам це все пояснюємо. Вона повинна бути в розрядженому стані і зберігатися в сейфі.
Дивіться, а повинна бути, і це обов'язково, це можуть бути різні речі, бо якщо ти мисливець і хочеш мати мисливську зброю, ти маєш отримати спочатку медичну довідку про те, що ти можеш володіти зброєю, потім купити цю зброю, зареєструвати цю зброю, принести в поліцію, отримати всі відповідні документи там. Потім спеціально правоохоронці приходять додому, перевіряють, чи є там місце для зберігання, поновлюють ці документи і так далі. І набої окремо, зброя окремо і так далі. В цьому варіанті це теж передбачається от такий набір процедури, чи тут набагато все простіше і тут відповідальність громадянина?
Оскільки метою декларування є надати можливість громадянам уникнути кримінальної відповідальності і відповідальності загалом, то процедура декларування вона була зроблена максимально простою. Тобто те, що ви сказали на рахунок отримання дозволів, тут процедура простіша, є безпосереднє звернення громадянина з простим пакетом документів, тобто це паспорт подається, ідентифікаційний номер, також задеклароване, зареєстроване місце проживання, і після чого громадяни можуть уже на законних підставах в подальшому зберігати зброю. Тому що ми всі розуміємо, це виклики сьогодення, виклики воєнного часу, і ми повинні шукати механізми, які нам і надала Держава, Верховна Рада, для того, щоб максимально по спрощеній процедурі громадяни могли на законних підставах зберігати цю зброю, яка, до речі, декларується і зберігається для стримування збройної агресії. Тобто, щоб в першу чергу також було чим себе захистити в разі необхідності.
Звідси у мене виникає інше питання. Якщо йдеться про те, аби застосувати зброю для захисту якраз в рамках російської агресії щодо України, в яких областях найбільше було заявок упродовж цих 2 тижнів на те, аби зареєструвати таку зброю?
Так, ми відмічаємо, щоденно аналізуємо кількість зброї і де вона безпосередньо здається. На сьогоднішній момент найбільше зброї здано в Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській і Київській областях. Так, тут є зрозумілим, що це де безпосередньо або велися бойові дії, або області, які дотичні до ведення бойових дій. І зрозуміло, що там громадяни найбільше можуть мати ту зброю, яка з тих чи інших причин опинилась у них на руках.
І от скажіть, будь ласка, а оцей закон спрощує лише зберігання зброї, чи, можливо, дозволяє і носіння такої зброї з собою?
В першу чергу дана зброя, вона повинна зберігатися вдома, оскільки це закон, який передбачає участь цивільних осіб у захисті України, і відповідно ця зброя, до речі, як і особиста зброя, яка перебуває у власності громадян, вона може також бути застосована для стримування збройної агресії. Але знову ж таки акцентую увагу на тому, що це в першу чергу там, де областя визнані зонами ведення бойових дій, і там, де нема цього визначення, громадяни просто повинні зберігати її вдома, оскільки вона може застосовуватися тільки під контролем і взаємодієм з силами оборони нашої держави.
Тобто, перефразовуючи вас, гуляти з автоматом в умовному Ужгороді чи Львові, навіть якщо це зареєстрована зброя, абсолютно неможливо.
Ні, ні в якому разі не потрібно цього робити, тому що правила є встановлені і вона в першу чергу повинна зберігатися. Потреби в тому, щоб гуляти містом зі зброєю, я думаю, всі розуміють, в цьому немає.
І скажіть, будь ласка, чи це дія закону обмежується якось в часі, і що буде з цією зброєю, наприклад, після завершення воєнного стану в Україні?
Так, дійсно, з 25 листопада поточного року почалося декларування, воно буде тривати місяць, але декларування буде продовжено, оскільки мова йде про ту зброю, в першу чергу, яка вже з тих чи інших причин отримана або знайдена і знаходиться на руках у громадян, але дія даного закону, вона поширюється на весь військовий стан, тобто в подальшому громадяни, якщо вони знайдуть десь зброю, то вони зможуть звернутися і повинні Протягом 24 годин повідомити правоохоронний орган про знахідку. І в подальшому також дана зброя, як і боєприпаси до неї, зможуть бути задекларованими.
Чи буде вилучатися ця зброя після завершення війни?
Після війни законом також передбачено і надається можливість, і це певною мірою є інновація, оскільки громадяни зможуть порушити питання про те, щоб дану зброю залишити собі у власність. Вона, відповідно, після поданої заяви, якщо ця зброя зможе бути приведена або відповідає стандартам мисливського нарізного карабіну, якщо є необхідність її буде переробити для приведення до відповідного стандарту, то в спеціалізованій майстерні, відповідно, будуть внесені конструктивні зміни, щоб не було автоматичного вогню і щоб вона, як я вже зазначив, відповідала вимогам і стандартам. Ця зброя зможе в подальшому бути залишена і зареєстрована вже безпосередньо за громадянином, як його власність.
Але тільки після зміни вже фактично самої суті зброї, тому що автоматичну зброю населенню не залишають по цьому закону.
Ні, вона у нас взагалі заборонена, і відповідно директиви Європейського Союзу у нас зброя і на сьогоднішній момент автоматична зброя не дозволяється у власності і, відповідно, у обігу цивільного населення.
Пане В'ячеславе, дуже дякуємо за це роз'яснення. В'ячеслав Савченко, начальник управління контролю за обігом зброї Нацполіції України, був з нами на прямому зв'язку.